Здійснюйте накопичення на ваші цілі. Швидше за все, досягнення ваших фінансових цілей вимагатиме від вас зобов'язання заощаджувати. Заощадження є невід'ємною частиною будь-якого плану управління грошима. Відкладайте кошти щомісяця, щоб заощадити для коротко-, середньо- та довгострокових цілей. Якщо у вас виникли проблеми створення запасу, не впадайте у відчай. Нижче наведено кілька простих способів збільшення своїх заощаджень. Автоматизуйте процес. Автоматичне вирахування з вашого поточного рахунку на ощадний рахунок допоможе гарантувати, що ви досягнете мети ваших заощаджень. Ще краще, якщо ваш роботодавець має можливість автоматично збільшувати ваше накопичення шляхом перерахування коштів з зарплати на ощадний рахунок. Автоматизація процесу допоможе заощадити час на відвідування банківської установи та захистить вас від емоційних покупок, про які згодом можна пожалкувати. Більшість банків пропонують оплату рахунків та переказ коштів. Вам потрібно лише кілька хвилин, щоб налаштувати його. Перетворюйте хобі на дохід. У багатьох людей є невикористані таланти. Розгляньте можливі способи заробити гроші, роблячи те, що ви любите найбільше – фотографії, живопис, в'язання або перетворення металу. Догляд за дітьми і робота на галявині також є хорошим способом заробити додаткові гроші. Зменшуйте. У більшості людей є гаражі, підвали та горища, повні товарів, яких вони більше не хочуть або не потребують. Об'ява щодо продажу гаража або реклама деяких з ваших речей в інтернеті може призвести до збільшення ваших заощаджень на депозитному рахунку. Використовуйте подарунки мудро. Якщо ви отримуєте несподівані кошти, то не спокушайтесь витрачати їх фривольно. Замість цього кошти, отримані від податкової знижки, спадщини та подарунків, покладіть на рахунки з процентним доходом. Найбільшим питанням для багатьох людей є, як знайти гроші, але це легше, ніж ви собі уявляєте. Яка є одна витрата, яку ви хочете заощадити протягом наступних трьох місяців? Спробуйте скоротити одну категорію на п'ятнадцять відсотків за три місяці. Знижуючи свої витрати на п'ятнадцять відсотків, ви заощаджуєте гроші, не позбавляючи себе того, чим ви зазвичай користуєтесь. Якщо ви хочете накопичити свої заощадження швидше, можете повторити процес на інших статтях витрат. Можете залишити його як є і не змінювати бюджет. У будь-якому випадку ви будете мати краще фінансове становище, ніж багато хто з ваших однолітків.